Не горбатий, не кирпатий, та звичайний маю ніс. Тільки так мені багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю. Через ніс той страждаю, різні прикрощі терплю. Отакий у мене ніс. Через нього все навскіз. До сніданку мама й тато починають умовляти. Випий, золотко, хоч трошки, жиру риб'ячого з ложки. Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу. А вони до мене: просим, ну чому ти крутиш носом? Отакий у мене ніс. Через нього все навскіз. Все привіз мені мій брат, безкозирку, і бушлат, і тільняшку, і штани. От такої ширини. Разом з братом я крокую, промовляю: раз, два, три. Та спіткнувся, раптом чую: носа вгору не дери. Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. По сніжку біжать санчата, будем з гірки ми з'їжджати. Ось і гірка, ми рядком, на санчатах із рябком. Полетіли, покотились і в заметі опинились. А дружків аж сміх бере, гляньте, носом він оре. Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Дав я Петрикові м'яч, а тепер мені хоч плач, він м'яча не повертає і щодня мене питає: хочеш, завтра поверну. І отак усю весну. Мама каже, то виходить, він тебе за носа водить. Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Утекли в сусіда з клітки із кролем в хаті дітки. Я погнався, вони через просо бур'яни. Я за ними в бур'ян, кроленята під паркан, а сусід гукає з проса: що ж ти випустив з-під носа? Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Взяв я вудку і до річки, з братом сів на бережку, та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав, біля вудки задрімав. Тут почув я голос брата: що ж ти носом став клювати? Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Ось дідусь струга кілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що, до чого, як, чому. А дідусь мені ласкаво: йди до саду погуляй. Як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй. Я образився до сліз, ну і дався вам мій ніс. Не ступив ніде ні кроку, щоб із ним не мав мороки. Я терплю від нього й досі. А дідусь: не треба сліз, а зарубай собі на носі, що не винен в цьому ніс.